Вона знайшла ту людину, як сьогодні Олександр казав, яка знає, куди вона йде.
Стосунки між хлопцем і дівчиною.
Що сьогодні відбувалося та яка була ціль заходу?
У нас була перша регіональна молодіжна така зустріч для молоді нашого об'єднання. Ця зустріч присвячена тому, щоб ми ще більше познайомилися, кожен з нашої церкви, і щоб у нас така була єдність. Ми тільки починаємо це, тому долучайтеся також до нас.
Лайк, підписка.
Да.